Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні будемо розбиратись, в який час краще збирати урожай цибулі, які ознаки і як краще її зберігати після збору. Не існує якоїсь універсальної дати, коли потрібно збирати цибулю, адже е, різна цибуля, по-перше, різні сорти можуть дозрівати в різний час, по-друге, цибуля посаджена чи під зиму, або з розсади навесні, або просто одразу е, посаджена вже навесні пізніше. Все це, всі ці чинники, відповідно, впливають на те, коли вже цибуля готова до збирання. Також дуже сильно впливає і погода. Коли цибуля тільки-тільки похилилась, це ще не час прибирати цибулю, адже з того моменту до дозрівання може пройти ще навіть приблизно десь три тижні, а розмір цибулини може збільшитись на тридцять-сорок відсотків, як було, наприклад, у моєму випадку. Ознакою, що цибулю вже варто прибирати, є не тільки те, що вона починає лягати, але й те, що засихають оці листочки нижні, і саме стебло починає пересихати. От в такий момент вже, в принципі, цибуля готова до прибирання. Ми можемо як почекати, поки повністю а, стебло пересохне, так і вже на тому етапі, коли ми бачимо, що воно вже пересихає, її прибирати в такому більш молодому вигляді. Також обирати дні для збирання цибулі варто, зважаючи на погоду. Земля обов'язково має бути сухою, і краще обирати саме сонячний день, щоб цибуля добре підсихала на сонці. Тому, якщо ми, наприклад, бачимо, що цибуля вже починає бути готовою до зборки і десь там далі будуть дощі, то краще її прибрати раніше. Якщо ж десь тільки на початку її готовності все ж таки якийсь день є дощ, краще дочекатись, поки висохне земля, і збирати урожай цибулі обов'язково саме тільки в сухі дні, коли добре суха земля. До речі, коли ми збираємо цибулю, якщо у нас якийсь сорт або гібрид дозрів, не обов'язково зразу починати збирати всю. Треба дивитися саме по готовності і по ознакам. Якщо ми бачимо, що у якогось сорту вже більшість цибулинок дозріла, можна збирати тоді всі цибулинки цього сорту, а вже інші сорти дивитись безпосередньо на ті ознаки, про які я вам розповів в цьому відео. Коли ми викопали нашу цибульку, втрушуємо її акуратно об землі, але не стукаємо ні в коєму випадку об землю, адже цим ми пошкодимо цибулинки і вона буде гірше зберігатись. І розкладаємо десь на сонячній ділянці, щоб вона підсохла до вечора. Ввечері ж цибульку забираємо і складаємо в сухе тепле місце. Це може бути десь або альтанка, буде добре, якщо буде попадати на неї сонечко і вона ще більше підсохне, або це може бути також горище. Це теж непоганий варіант для зберігання цибулі. Ось так цибулька, викопана напередодні, починає досить швидко у неї висихати перо. Його зрізати до того, як вона висохне, не потрібно. Потрібно його залишити до повного висихання. А коли перо повністю вже висохне, тоді можна буде його зрізати, залишивши чотири-п'ять сантиметрів.
Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал, залиште коментар, поділіться власним досвідом вирощування і збирання урожаю цибулі. До наступних зустрічей на органічній садибі.